Усім привіт! Відповідаю на запитання, які ви мені задаєте. Задає питання Мирослав. Поділіться перше. Тут у нього два запитання. Поділіться своїми думками щодо Revita для інженера-конструктора в розрізі сьогодення та перспективи. Зі свого досвіду конкретно я роблю набагато швидше та якісніше креслення в автокаді, чим середньостатистичний ревітчик. Це перше питання. Ну, дивіться, значить, сьогодення таке, що Revit необхідно знати. Ну, взагалі необхідно а, знати якусь програму. Можливо, це якась буде інша програма, не обов'язково Revit. Е, ну, наприклад, що у нас там Allplan, або ще щось, можливо, Tekla, будь-яка три де-програма, яка, в якої ви зможете робити три де-моделі, і не просто три де-моделі, так, а ви, ви ж витискати з неї, вижимати з неї креслення. Чому Revit? Тому що в Revit ви зможете працювати одночасно. Наприклад, з архітектором ви можете, якщо, звісно, архітектор працює, бо більш за все архітектори все ж таки працюють в архікаді. Особливо ті, хто почали колись давно його вивчати, і так воно вже йде. І вони вже не хочуть перевчатися на Revit. От. Але це не є проблема, ви просто перекидаєте в ен еф сі модель і ну, от таким чином співпрацюєте з архітектором. Звісно, було б круто, що конструктор і архітектор – це два основних напрямки е, об'єкту, щоб вони працювали в одній програмі в Revit, наприклад. Це було б дуже круто, але, на жаль, так не відбувається. І, а якщо відбувається, то дуже рідко. Отже, відповідь на а, питання сьогодення і перспективи, навіть сьогодення, необхідно знати Revit, тому що у вас буде можливість, а, навіть більше, у вас більше шанси і відсоток а, того, що вас а, візьмуть на роботу, або у вас а, візьмуть на роботу і буде більше зарплатня. Ну, тобто у вас м, це краще. Це як, чи знаєте ви англійську мову? Якщо знаєте, окей, це колись в якийсь, це відсотки. В якийсь момент це вам дасть якісь бонуси. Так? Будь-які знання в якийсь момент можуть вас виручати. Так і Revit. Тепер дивіться стосовно швидкості.
Це неправильно думати, типу, як швидкість, от є, типу, є, розумієте, це ж не є розробка взагалі проєкту, це не є, от ти сидиш такий і е, зробив, і робиш креслення. Типу, е, от сів і, і, і щось робиш. Якщо от там креслиш, креслиш. Якщо ти просто креслиш, це, скоріш за все, тобі просто надають таку інформацію, е, і е, ну, ти не продумуєш якісь вузли там і, так, і таке інше. А повна розробка проєкту, це ж треба продумати, який, ну, ти якусь частину часу ти просто продумаєш, як, як буде виглядати об'єкт, як його зробити. По-перше, це перший, хто це робить. Це може робити архітектор, може робити і конструктор, і надати свої конструкції архітектору. Архітектор потім це інтегрує і потім назад і отак от доводиться до нормальної кондиції проєкт. Але в будь-якому випадку складні проєкти будуть робитися в Revit. Тобто їх можна робити в AutoCAD, от, но це не... Я дуже багато бачив такого, коли неточності, і, ну, AutoCAD це не, не точно буде. Ти там показав розріз, показав, як ідуть стрижні, але фізично і ще й інший розріз там показав, а коли, якщо це скласти в три де, воно буде не співпадати. Ось про що мова в складних об'єктах. Якщо це простий об'єкт, то немає потреби там запарюватися з Revit. Якщо, ну, от реально якийсь дуже простий об'єкт, реально можна в AutoCAD, я це підтримую. Але якщо складний об'єкт, то по-любому треба це робити в Revit. І я не завершив думку стосовно швидкості. Якщо людина постійно буде працювати в Revit, то вже так само буде швидко накидувати креслення в Revit. І саме головне, наприклад, ну типу, ось я швидше викреслюю, чим е, якийсь ревітчик. А якщо там щось помінялось, бетончик, арматурка, і ревітчик просто поміняє об'єкти і швидко отримає і об'єми арматури, бетону. А скільки тобі прийдеться це все перераховувати? А про це не треба забувати. Це дуже серйозна штука. Коли ти в кінці вже всі креслення зроблені, і це такий геморой, його ніхто не любить, і я це не люблю сидіти і підраховувати, скільки там бетону, скільки арматури, скільки матеріалів. Це взагалі такий гемор. Це не цікаво.
Тому завершую цю думку. Знати Revit не то, що необхідно, це конкурентно здатно. Якщо ви будете знати будь-яку програму по проектуванню три де моделей і видачі з них креслень, то це дуже добре. І це буде вам на плюс. Є ще друге питання, я його відокремлю спеціально для того, щоб коли люди будуть шукати в пошуку, знаходили окремо. Тож, якщо я зараз відповім на друге питання, воно просто його ніхто не знайде. Тому на цьому все. Дякую за перегляд.